В Україні може подорожчати таксі. Якщо законопроект про такі перевезення приймуть, вартість послуг зросте, прогнозують експерти. Тернопільські таксисти підтримують підняття тарифів, оскільки переконані, в цьому справді є необхідність.
Я добре ставлюся, тому що тут нема по чому їздити, навіть нема з тим заробітком, чим ту машину зробити. Все дорожає, а у нас все те саме. В Україні саме дешевша область насчет таксі. У Львові 15 посадка, це вже. Тут взагалі задурно їздити.
Пора підняти, тому що топливо піднімають до гори, то я думаю, і здало би се підняти трошки. Не так дуже, але здало би се. Маршрутчики підняли, то вже і нам треба підняти. До 15 гривень мінімальний, щоб був.
Ну, та судячи по стану доріг, то давно вже пора піднімати, бо запчастини дуже дорогі, і це йде в мінуса, як то кажуть. Хоча б мінімальний, щоб був 15 гривень.
Чи зростуть тарифи на послуги таксі у Тернополі, наразі невідомо. Розрахунки очікуваної вартості проїзду перевізники ще не подавали.
Таксі, інформація про підняття ціни, такої інформації в нас нема. До нас ніхто із перевізників таксі ніхто не звертався щодо необхідності підняття тарифу.
Востаннє у Тернополі вартість проїзду в таксі піднімали у 2011 році. Зараз мінімальний тариф становить 12-13 гривень.